Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. Сьогодні ми обговоримо жахливу подію, яка нещодавно сталася у Рівненській області, зокрема у селищі Хотин, у Хотинському ліцеї, де вчитель фізкультури ногами та руками побив учня цього ж ліцею, 14-річного підлітка на ім'я Юрко. Давайте спочатку ми поговоримо про те, от як нам сюжет, як нам ЗМІ представили цю подію. Посилання на сюжет я залишу в інфобоксі, а потім поговоримо про те, як взагалі бути вчителям і решті працівників там шкіл, якщо ми говоримо про дійсно проблемну дитину, підлітка з девіантною поведінкою, що робити, чи є якісь інші засоби впливу, чи тільки бити їх руками і ногами. Я взагалі, чесно кажучи, вражена. Значить, спочатку, що ми бачимо в сюжеті? Основний принцип, головний принцип роботи журналіста – давати аудиторії два погляди на подію, на явище чи на предмет, який висвітлюється. В сюжеті ми бачимо тільки один погляд, і цей погляд направлений на те, що цей підліток Юрко, він жахливий, від нього страждає не тільки весь ліцей, а й все селище Хотин, в якому він проживає. Тобто нам показують бабусю, яка жаліється на поведінку Юрка, не бабусю Юрка, а взагалі якусь мешканку села такого вже похилого віку. Вона говорить, який Юрко жахливий. Далі ми бачимо учня 9 класу, тобто такого ж хлопця такого ж віку, як Юрко, можливо, він навіть його однокласник або точно на одній паралелі з ним навчається. І цей хлопець каже, що да, в Юрка складний характер, і він любить бешкетувати. І далі нам кореспондент каже, а ще Юрко знущається над дітьми-переселенцями. І в доказ цих слів дає нам інформацію від односельця Юрка, який був свідком, як Юрко у цих дітей-переселенців крив там трьохетажними матами, да, тобто жахливий такий хлопець. Вчителька, одна із вчительок характеризує Юрка, але подивіться, як вона підбирає слова і не може, ну знаєте, розумієте, коли діти зі складною поведінкою, навіть з небезпечною поведінкою, вони були, є і будуть. Ну, таке життя.
Але якщо би ми говорили про дитину з дійсно такою навіть небезпечною поведінкою, то у людей, які були свідками, да, які потерпали навіть від цієї поведінки, в них би були якісь конкретні події, вони б могли розповісти про якісь конкретні події. Вчителька єдине, що може нам розповісти про те, що Юрко не готувався до уроків. Ну, це тільки в світі рожевих єдинорогів всі підлітки готуються до уроків. В реальному світі це абсолютно не так. Єдиний, хто каже хоч щось на захист Юрка, і не тільки навіть на захист Юрка, а взагалі хто каже про те, що те, що ми побачили, це взагалі ненормально і неприпустимо, коли доросла людина б'є підлітка руками і ногами, це його старша сестра, але їй не дають багато навіть простору. Тобто єдина людина, яка каже, що це ненормально, це його старша сестра. Решта всі нам характеризують Юрка як просто, знаєте, исчадие ада. Далі, що ми бачимо? Приходять кореспонденти в родину до Юрка, на подвір'я. Ми не знаємо, де його мати, вона не приймає участь в сюжеті, і кореспонденти нічого не говорять, тобто мати є взагалі в родині чи немає її. Ми бачимо при цьому батька, і що ми бачимо? Що батько виказує абсолютну байдужість, да? Тобто йому байдуже. От уявіть, ви дізнались навіть, у вас складна дитина, ви самі можете від неї потерпати, але ви щойно дізнались, що вашу дитину побили там руками і ногами, як ви будете реагувати? Батько каже, що в нього немає претензій до вчителя, і що як може, так і виховує, як може, так і навчає, і собі там йде поратись на подвір'ї, його це не цікавить. І навіть коли кореспондент спілкується з його старшою дитиною, тобто сестрою Юрка, батько не стоїть поруч, він навіть не підтримує, ну, типу, дитину свою іншу. Він не стоїть поруч, він іде в сарай, щось там з сарая кричить про корову, ми на подвір'ї бачимо коня. Взагалі подвір'я, ну, тобто є худоба в родині, да? Подвір'я взагалі при цьому, ну, не можна його назвати доглянутим, не можна його назвати охайним чи якимось там, знаєте, добре організованим. І от дивлячись на цього батька, на те, як він себе поводить, я можу припустити, що, можливо, він не п'є. І от якщо він п'є, то це тоді велике питання, як він поводить себе в стані оцього сп'яніння алкогольного, що він робить. Бо якщо людина каже, що це, ну, типу, нормально, ну, побив і побив, слідів немає, синців немає, скаржитись не буду, претензій не маю, то, скоріш за все, ну, для нього це нормально. Якщо для нього це нормально, то, можливо, він і сам так робить. Да? Тобто давайте замислимось, в якій атмосфері цей Юрко взагалі зростає і проживає. Тобто, де мама, що з мамою, невідомо, мама не приймає участі, батькові байдуже. Єдина людина, хто на його боці, хто його захищає, це старша сестра. Все.
Люди, які кажуть про нього погане, нічого такого дійсно поганого і небезпечного не Да, знову ж таки, є якийсь там момент, що це все за кадром, найгірше вони там не розказали, але знову ж таки, ну, не готується до уроків та любить бешкетувати. Ну, вибачте, це характеристика, <laughs> ну, я не знаю, середньостатистичного підлітка будь-якої школи чи ліцею. Так. Тобто сюжет доволі маніпулятивний і доволі однобокий. Не представлено жодних аргументів, жодної сторони, яка б сказала щось хороше про Юрка чи стала на захист Юрка. Далі, давайте тепер поговоримо про те, якщо ми дійсно говоримо про складних підлітків, про підлітків з девіантною поведінкою, з поведінкою, яка може бути небезпечною, да, яка загрожує і однокласникам, і навіть вчителям. Бо коли ми говоримо про 14-літнього підлітка, давайте розуміти, що це вже, ну, фізично сильна людина, да, і вона вже має розуміння про те, ну, як влаштован світ і як і чим можна нашкодити. Тобто підліток 14 років може бути небезпечним, дійсно. Але що робити школі, якщо, ну, є такий учень в ній є? Ну, дивіться, в кожному класі є класний керівник, який, або навіть не треба класний керівник, кожен вчитель, на уроці якого відбулося щось таке от з цього спектру девіантної поведінки, пише директору школи доповідну записку, в якій викладає всі факти, що відбулося на уроці. Далі, що тут є два, скажімо так, два шляхи, і вони один не виключає одний. Якщо там, ну, щось не дуже таке страшне і не дуже небезпечне, можна чи вчитель, чи класний керівник, чи директор, чи всі три людини звертаються і до шкільного психолога, і до соціального педагога, які повинні бути в школі, і просять їх попрацювати з учнем, да, поговорити з ним. Соціальний педагог, наприклад, він про родину дізнається, він орієнтується, в якому середовищі зростає учень. Ну, психолог вже більше відповідає за саму дитину, да, за те, як вона влаштована, який в неї тип там особистості, і чи є якісь там, ну, знаєте, моменти, які можуть про небезпеку, про яку потенційну небезпеку ці моменти можуть свідчити. Да? Тобто працюємо так. Інший шлях, якщо поведінка, ну, там достатньо складна і вже там такі серйозні випадки, скликається педрада, тобто директор школи скликає педраду, на яку знову ж таки запрошується і класний керівник, і Зауч, заступник директора по виховній роботі, і той же самий соціальний педагог, і той же психолог. Запрошується учень і його батьки чи законні опікуни. І от всі ці люди знаходяться в кабінеті, вони вислуховують учня, вислуховують його батьків або законних опікунів. І мета цієї зустрічі, ну, типу, знайти шляхи, як можна допомогти дитині. Якщо ми говоримо, знову ж таки, випадки бувають різні. Якщо ми говоримо про те, що, ну, у хлопця, у учня чи учениці є, ну, там дійсно адекватні батьки, які усвідомлюють проблему, да, які співпрацюють зі школою для того, щоб її вирішувати. Це одна історія. Но є історії гірші, де, наприклад, тут ми маємо, там, наприклад, знову ж таки, родина алкоголіків, да, де батьки там пиячать, і тобто там нема з ким розмовляти і нема кому щось усвідомлювати, да, але є дитина з проблемною поведінкою. Тоді школа в цьому випадку звертається до соціальної служби. Якщо ми говоримо про селище, можливо, в селищі там самому і немає цієї соціальної служби, але знову ж таки вони підпорядковуються району. В районі точно повинна бути соціальна служба, да? І туди пишеться, знову ж таки, документ, туди пишеться, де перелічуються факти, що відбувається в школі, що відбувається в родині. І тобто соціальна служба вже повинна задіювати свої механізми, повинна вирішувати, чи є там в родині у батьків цей потенціал батьківства, да? Чи можна їм допомагати, щоб вони там якось прийшли до ладу і з дитиною по-іншому взаємодіяли, чи там взагалі все безнадійно, і тоді дитину вже треба вилучати. Ну, тобто це вже працює соціальна служба. Якщо ми говоримо, ну, про небезпечну поведінку, якщо там підліток, наприклад, ну, просто вже вбиває там однокласників, там ходить у школу, там, наприклад, зі зброєю, ніж там носить чи щось таке, погрожує, знову ж таки, погрожує своїм однокласникам або навіть вчителям. Тоді що є? Є ювенальна превенція, да? Тобто служба в поліції є, служба у справах неповнолітніх, ювенальна превенція. І знову ж таки в районі вона повинна бути. Тобто якщо там є ще якісь, ну, ці ознаки кримінальної поведінки, то долучається ще ювенальна превенція. І тобто всі три ці установи, тобто школа, соціальна служба району, ювенальна превенція, роблять все для того, щоб, знаєте, ну, допомогти дитині, да, для того, щоб якось. Знову ж таки, це складна комплексна річ. Складна комплексна річ, вона не може бути швидкою, да, і вона не може бути, ну, вона не діє як чарівна паличка. Вона може спрацювати, а може і не спрацьовувати, ну, дивлячись, наскільки там погано, знаєте, от в якому стані, наскільки поганому стані дитина перебуває, чи наскільки безнадійна там її родина, бо є ж, ну, дійсно маргінальні родини, там важко.
якось щось змінити. Але знову ж таки, ну це абсолютно законні механізми впливу, і їми можна користуватись. Якщо б вони були задіяні, то директору школи не повинно було б так відповідати, що ми тут проводимо розслідування, розумієте? Ми проводимо службове розслідування, тому коментарів ми вам давати не будемо. Якщо б ці всі механізми були б задіяні, то директор би так і сказав, що, знаєте, ми вже там багато років намагаємось якось вплинути на родину Юрка, на те, щоб вони там до нього по-людськи ставились, да, для того, щоб змінили щось у цій всій історії. На жаль, там наші дії не дають результатів, то ми зверталися вже і в ювенальну превенцію, ми вже зверталися в соціальну службу району, да, тобто ми зробили все, що могли. Такого немає. Ми про це, принаймні, ми не чуємо. Тобто є законні механізми дії. Знову ж таки, я знаю, зараз там хтось з вчителів напише мені, що вчителі теж люди, вони не залізні, в них є нерви. І я все це прекрасно розумію. І повірте, знову ж таки, як психолог, який працював 4 роки у системі освіти шкільної, я теж багато підлітків бачила, дітей, підлітків в різних дуже важких станах. І дійсно є підлітки, які роблять просто все для того, щоб тебе, ну, знаєте, спровокувати тебе на емоції. Але все рівно, ну, треба розуміти, що в контакті підліток-дорослий, все ж таки відповідальність на контакт, вона належить дорослій людині. І от як доросла людина, якщо я відчуваю, що мене там провокують, мене хочуть просто вже там довести до якихось емоцій, я можу вийти з цього контакту, я можу вийти і сказати, я розумію, що ти робиш, ти мене провокуєш, і я не хочу не кричати на тебе, не тим більше я не можу застосовувати якусь силу фізичну, тому я просто виходжу. А ти, будь ласка, ну, подумай, заспокойся, якщо там захочеш щось сказати, давай зустрінемося пізніше, поговоримо про це. Ну, тобто, розумієте, відповідальність на дорослій людині. І да, як би вас не виводили учні, є, як я вже сказала, є механізми впливу в законі, це не кулаки і не ноги, да, якими вчитель побив оцього підлітка. По-друге, ну, знову ж таки, психологи в школі працюють і для вчителів в тому числі, тобто проводяться і тренінги якісь по профілактиці цього емоційного вигорання. Да. Ну, я розумію, вчителі в школі дуже перевантажені. І це от дійсно, як я бачу нашу проблему цієї шкільної освіти, що це, по-перше, на школі досить така радянська функція лежить, і це функція виховання. Тобто в нас школа, українська школа, вона повинна не тільки навчати дітей, вона їх ще повинна виховувати. Так бути це неправильно, виховувати дітей повинні їх батьки, а не школа. Але на наших школах, тобто на наших вчителях, оця виховна функція, вона продовжує лежати. Крім того, дійсно, навіть ці от райони і оці міські адміністрації часто розглядають, от, знаєте, оцей адмінресурс як якісь там лічні васали чи хтось от такий. Да? Тобто від учителів хочуть дуже багато функцій, які до навчання не мають взагалі жодного застосунку. І це теж велика проблема. Але при всьому цьому, крім того, да, дійсно не так багато людей йдуть у школу працювати, тобто знайти нормального психолога того ж школу, нормального соціального педагога і закрити всі предметні вакансії, то дійсно дуже треба, там адміністрації школи дуже треба постаратись і треба пошукати цих людей, тому що в такі умови, ну, не біжуть, скажімо так, люди не біжуть працювати. Всі ці проблеми є. Тому мені здається, ну, наша школа давно вже вимагає реформи, і це не про підручники, а про зміну там, давайте пісню Барських додамо в підручники. Я не проти, це прекрасно. Але розумієте, ну, коли в тебе є, я не знаю, прогнивший фундамент, наприклад, да? А ти на цей прогнивший фундамент, ну, просто кладеш, ну, красиву новеньку дерев'яний дах туди кладеш. Як довго він простоїть на прогнившому фундаменті, скажіть мені, будь ласка. Тобто треба змінювати фундамент, треба от прибирати зі школи оцю виховну функцію для того, щоб коли ми маємо справу з підлітком з такою проблемною девіантною поведінкою, школа звертається просто в соціальну службу, відстороняє оцю дитину від навчання, звертається в соціальну службу, звертається, наприклад, в поліцію, да, і вони працюють з родиною, да, і шукають якісь шляхи, чи можна якось вплинути на цю родину, для того, щоб вони змінили ставлення до дитини, по-іншому з нею взаємодіяли. На жаль, поки що такого немає, але навіть при всіх цих проблемах, при всіх цих складнощах, які об'єктивно є, ну, бити дитину, бити підлітка, взагалі бити будь-кого – це ненормально. Якщо ми тільки не говоримо про ситуацію, коли вже на вас напали, да, от, наприклад, якщо на мене хтось там нападе, да, я буду дійсно бити, бо це вже йде про захист мого здоров'я і мого життя.
Якщо ми говоримо просто про ситуацію, що вчитель не може знайти з дитиною контакт, не може знайти якихось шляхів, як з ним домовитись, не може знайти навіть шляхів з адміністрацією, взаємодіяти так, щоб, знаєте, ну, не залишатись один на один з учнем зі складною поведінкою, да, а залучати тут весь колектив шкільний. Якщо, ну, не може так робити, то про що ми говоримо тоді? Ми, на жаль, будемо мати такі ситуації, які ми з вами побачили. При цьому я, знову ж таки, не знаходжусь на рожевій хмаринці, і я не думаю, що всі діти прекрасні. Да? Я знаю, що є дійсно дуже складні випадки, і є, знову ж таки, дуже складні діти. І навіть є небезпечні діти, це також правда. Але, знову ж таки, ну, поруч з небезпечним підлітком чи небезпечною дитиною ставати, ну, таким же небезпечним, застосовуючи кулаки і ноги, це не є нормально. Тому, вибачте, така моя позиція. Тобто доросла людина повинна пам'ятати, що вона доросла. І в дорослої людини, ну, точно є багато, я вам перелічила, механізмів впливу чи пошуку рішень. Але, ну, знову ж таки, для когось простіше просто брати кулаки і брати ноги. Тому, ну, от так от я думаю. Пишіть свої думки в коментарях, будь ласка. І зараз ми з вами почуємо коментар вчителя, як він взагалі дивиться на цю ситуацію. І що він робить тоді, коли ну, його провокують на агресію, провокують на насильство.
Коли відбувається якісь, ну, трапляється якась конфліктна ситуація, знову ж таки, залежно від того, яка саме ситуація, під час уроку, в першу чергу, що вчителю потрібно зробити, це спробувати сам конфлікт погасити. Залежно від того, що це за конфлікт, з чого він почався, ситуація може бути багато різних, але бажано, якщо це стосується безпосередньо вчителя, тобто конфлікт не між там двома студентами там, чи студентом і класом, а безпосередньо, коли зачіпає вчителя, потрібно вийти з цього конфлікту, вийти з емоційного накалу, спробувати можна залишити клас. Можна попросити студента вийти з класу або відправити студента до класного керівника. Тобто якимось чином, залежно від ситуації, не дати можливість конфлікту далі розпалюватись, тому що чим далі цей конфлікт буде затягуватись, тим ситуація буде погіршуватись. Можна спробувати ставити студенту питання, для чого він так поводиться, що він хоче цим сказати, спробувати достукатись до його раціонального, так би мовити. Я на своїх уроках, якщо трапляються якісь такі от випадки, коли студент раптом там, ну, в мене вирішив свистіти на уроці, я питаюся в нього, щоб вивести його з цього якогось емоційного запалу свого на більш такий раціональний рівень з питаннями, для чого ти це робиш, що це тобі такого дає, ось тебе це заспокоює, можливо, ти роздратований. І, як правило, це діє. Якщо ж ситуація така, що це трапляється систематично, то відповідно повинні бути систематичні реакції вчителя чи вчителів, студентів, однокласників, мають бути якісь відповідні записи там, в особову справу самого студента, навчального закладу, звернення до керівництва, до батьків. Прекрасно, якщо в школі буде працювати шкільний психолог, який буде займатися такими студентами, ну, буде розбиратися, яка причина і так далі. Можливо, там в сім'ї щось не гаразд. У будь-якому випадку опускатися до фізичного покарання вчитель не має ніякого права, абсолютно ніякого права. Вчитель доросла людина. Підлітки на це і є підлітки. Вони неповноцінні, ну, з юридичної точки зору громадяни, і вони не несуть такої відповідальності за будь-які вчинки, які вони роблять. А от вчитель буде нести повну відповідальність, тому що в результаті на вчителя спустять всіх собак, враховуючи в українських школах виховні оці всі моменти, які покладені батьками на школу. Що би там не сталося, все одно батьки звинуватять у всіх гріхах саме вчителя. Тому мінімізуємо накал, або залишаємо клас, або просимо студента вийти, доповідаємо про відповідну поведінку студента, щоб це було задокументовано. А вже далі будуть займатися директор, батьки, або ж якщо батьки не справлятимуться і це буде помітно, для цього є відповідні служби. В інших випадках тільки вони вирішують ці питання, але матиму надію, що до цього вже просто не дійде.